Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Чотири людини постраждали у Києві від атаки російськими дронами, повідомляють у міській військовій адміністрації. Серед пошкоджених уламками будинків дитсадок та багатоквартирний будинок. У Сумах, де і досі триває тривога через шахеди, ворог атакував ударними дронами залізничну станцію передмістя. Постраждали двоє залізничників. Одного госпіталізували і загрози його життю немає, кажуть в обласній військовій адміністрації. Другому пораненому медики надали допомогу на місці. 19-й пакет санкцій проти Росії погодили посли ЄС. Офіційно його фіналізують сьогодні на саміті лідерів ЄС у Брюсселі. У ньому візьме участь і Володимир Зеленський. Обговорять також, як підтримати Україну перед майбутніми переговорами про припинення вогню, а також позику Києву за рахунок заморожених російських активів. Деталі знає наша спеціальна кореспондентка у Брюсселі Анна Грішина.
Безпека України та Європи – ключові теми цього саміту і підписання чергового пакету антиросійських обмежень. 19-го за рахунком. Готові його схвалити майже всі країни-члени, навіть норовлива Угорщина. Досі пручається Словаччина, вимагає від ЄС альтернативного постачальника дешевого палива. Адже за обмеженнями, що підпишуть сьогодні, імпорт російського скрапленого газу припинять з 1 січня 2027-го.
What we must not forget is that Russia is the aggressor and Ukraine is the victim here.
Наш підхід очевидний – допомогти Україні захистити себе та одночасно чинити тиск на Росію, щоб вона припинила цю війну.
So putting the pressure on Ukraine as the victim is not the right approach.
Ми робимо це за допомогою санкцій.
Щодо підтримки України, то лідери країн ЄС збираються зафіксувати свої плани фінансової та військової допомоги на наступні 2 роки. На це розраховують витратити і заморожені російські активи. Брюссель має розробити юридичний план законного використання 176 мільярдів євро для кредитування України.
And we have to increase the pressure on Russia.
Я запропонувала репараційні кредити для України на засадах іммобілізованих російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, а забираємо залишки коштів як кредит для України.
We are not confiscating the assets, but we are taking the cash balances.
Україна має повернути цей кредит, якщо Росія виплатить репарації.
Ознайомить Єврокомісія сьогодні лідерів ЄС зі своєю розробкою – дорожньою картою збереження миру до 2030-го. Вона передбачає пришвидшення інвестицій, масштабування оборонного виробництва та використання саме українських військових інновацій та досвіду. Від України участь у саміті ЄС візьме президент Володимир Зеленський. Продовжать оборонну тему вже завтра у Лондоні. Там збирається засідання коаліції охочих. З Брюсселя Анна Грішина, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.
На Росії уночі дрони атакували військову авіабазу НПЗ та підприємство, де виробляють боєприпаси. Удар по заводу «ПЛАСТМАСС» під Челябінськом був настільки потужним, що не обійшлося без жертв. Губернатор повідомив про 9 загиблих. Цей завод є частиною російського ВПК. На ньому виробляють боєприпаси для артилерії, танкових та самохідних установок. І масштабні пожежі внаслідок атаки дронів спалахнули у Рязані. Місцеві повідомляли про вибухи в районі НПЗ та військової авіабази Дягілево. Дональд Трамп пояснив, чому не передає Україні далекобійні томагавки. Американський президент заявив, що США не збираються самі запускати крилаті ракети по Росії, а щоб навчити українських військових, пішло б до року часу. За словами Трампа, для атак по Росії українські збройні сили застосовують європейські ракети, а не американські.
So the only way a Tomahawk is going to be shot is if we shot it.
Ну, проблема з томагавками, про яку багато людей не знають, полягає в тому, що знадобиться щонайменше 6 місяців, зазвичай рік, щоб навчитися ними користуватися.
But there is a tremendous learning curve. It's a very powerful weapon, very accurate weapon.
Вони дуже складні. Єдиний спосіб, якщо ми їх запустимо, ми цього робити не будемо.
Maybe that's what makes it so complex. But it will take a year. It takes a year of intense.
Генсек НАТО підтримав план президента США зупинити війну в Україні. Після зустрічі у Білому домі Марк Рюте заявив, що вітає ініціативу щодо припинення вогню там, де зараз проходить лінія фронту, і підтвердив, що Вашингтон готовий долучитися до гарантій безпеки для України, яку європейські лідери розробляють разом з Канадою, Японією та Австралією. Вітає Рюте і запровадження Сполученими Штатами проти російських нафтових компаній нових санкцій, які мають посилити тиск на Путіна.
Ми зосередилися на тому, як можна завершити війну, що може зробити НАТО, щоб підтримати бачення президента Трампа щодо зупинки бойових дій та припинення вбивств в Україні, включаючи те, що ми можемо зробити, щоб переконатися, що Путін прийме думку президента Трампа про те, що обидві сторони повинні зупинитися там, де вони є. Побачимо, як це реалізувати.
На фронті найчастіше ворог намагався наступати на Покровському напрямку. Минулої доби наші оборонці відбили там 40 атак, під час яких ліквідували 62 росіян. Знищили 10 укриттів, де ховалися окупанти. Не дали наші бійці противнику просунутися на Олександрівському, Слов'янському та Костянтинівському напрямках. Крім східних ділянок фронту, українські захисники стримують росіян на півночі та півдні. І наші оборонці минулої доби вбили та поранили на фронті 920 окупантів, знищили 24 артсистеми, 6 бойових броньованих машин та систему ППО противника. Поцілили і понад сотню одиниць автомобільної техніки. Колишній американський військовий та парамедик допомагає вивозити людей з прифронтових сіл Дніпропетровщини. Грегорі Міллер планує написати наукову статтю про гуманітарну евакуацію. Відтак розповісти про події в Україні. В евакуаційний рейс із Грегорі вирушила і наша Софія Москаленко.
Три сумки і рюкзак. Його Володимир тримає при собі, адже там життєво необхідний інгалятор. Просить нас не показувати його обличчя, переживає за власну безпеку.
Я один остався, мені нікуди їхати. Стріляли і сьогодні стріляли, ночі стріляли сьогодні.
Лікарня, пацієнтом якої був Володимир, уже евакуювалася, тож отримати медичну підтримку ніде.
В магазин тебе розбили. Гроші на карточку пенсія прийшла, а зняти ніде.
Історію Володимира уважно слухає Грегорі, парамедик з Америки. За допомогою перекладача ставить запитання.
As you can see, he cannot breathe. He's breathing through his.
Ви бачили, він не міг дихати, зміг пройти, можливо, з десяток метрів. Без цих медикаментів не зміг би дихати. І лікарня закрита, отже немає більше ліків.
До Покровського Грегорі приїхав як волонтер. З кишені дістає паспорт. Обкладинку розмалював власноруч. На одному боці прапор США, на іншому – України. Він сам колишній військовий, а тепер пише наукову статтю про евакуацію мирного населення.
So I'm in school now for a new degree.
Зараз я навчаюся для отримання нової спеціалізації. Вони хотіли, щоб я поїхав у іншу країну, але я сказав, Україна потребує моєї допомоги більше.
Під курткою бронежилет, із собою обов'язково аптечка. Хоч сподівається, що вона не знадобиться. Волонтера шокують знищені приватні будинки та чорні від вогню багатоповерхівки у Покровському. Своєю статтею сподівається привернути увагу до України.
Bring more attention. With more attention comes more money.
Більше уваги, більше грошей. Ми маємо дати людям зрозуміти, що коїться, тому що війна триває так довго, і решта світу каже, давайте зупинимося. Вони турбуються про гроші і забувають, що Україна просякнута болем і кров'ю.
Евакуація пройшла спокійно, і це справжня вдача, адже лінія фронту нині у менш ніж 20 кілометрах від Покровського.
Обстріли кабами вже постійно, кожен день, FPV-дрони. Ночі взагалі жахливо, люди скаржаться
Евакуаційники співпрацюють з благодійним фондом «Глоба-22». Разом збирають заявки, координують допомогу. Та коли приїжджають на місце, люди нерідко відмовляються виїжджати.
з якихось своїх причин, обставин. Тому буває таке, що в нас пусті буси повертаються додому.
Американський волонтер розуміє, чому українці не хочуть залишати домівки, однак готовий усіляко допомагати. Володимир планує їхати до Німеччини, тож Грегорі попросив товариша іноземця супроводити українця за кордоном. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Підрозділи десантно-штурмових військ України звільнили населений пункт, який зветься Кучерів Яр. Це Добропільський напрямок, Донеччина. Під час операції були задіяні 132-га спеціалізована бригада, було взято в полон більше 50 російських окупантів. У визволеному селі вже встановили державний прапор України.
Ну і далі додамо ще інформацію про те, що напередодні кілька днів тому уразили російську станцію радіолокації «Валдай» на аеродромі Джанкой, це Крим, ну, тимчасово окупований Росією. Сили оборони України завдали удари, власне, саме по цьому вузлу зв'язку. Про це повідомляє Головне управління розвідки. Ворог використовував ту саму вузлову станцію для того, щоб виявляти і знищувати невеликі безпілотники. Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє підрозділам військово-морських сил України відправлятися на операції в інші держави під час воєнного стану. В Туреччину, приміром, вирушить корвет «Гетьман Іван Мазепа» з екіпажем до 106 військових, а у Велику Британію кораблі «Черкаси», Чернігів, Маріуполь, Мелітополь і Генічеськ. Там будуть екіпажі по 39 людей. Для чого? Аби опанувати складну військову техніку і підвищити бойову готовність і покращити свої бойові навички. Ну і росіяни змушені утримувати в тимчасово окупованому Криму ешелоновану систему протиповітряної оборони, аби захищати ті самі об'єкти, що вони їх звуть стратегічними. Про це розповідають у військово-морських силах ЗСУ. Та навіть така система не дає повної гарантії безпеки. Українські військові спершу вражають локатори, а потім ті самі захищені об'єкти. Як це працює? Ну і, звісно, про те, що чекати далі. Хто кого перелякав більше, Путін Трампа чи Трамп Путіна, розпитуємо у речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, вітаю.
Доброго ранку, пані Олено, вітаю студію та глядачів.
Сьогоднішній ранок розпочався з короткого речення в вашій соціальній мережі Facebook. Ви написали, що не дуже добрий ранок для Кремля. А окрім того, що Трамп санкціонує те, що не хотілося б санкціонувати Кремлю, а що ще недоброго сталося для поганого настрою на Російщині? От на вашу думку.
Ну, як ви бачите, вчора теж у них там щось вибухало на черговому промисловому критично важливому об'єкті. І так, совокупність вчорашніх новин, в принципі, якби не на користь нашого одвічного опонента. І виходячи з цього, я зробив саме такий висновок, тому що в якийсь момент, звісно, акценти зміщуються. В якийсь момент набирається критична маса тих подій, до яких удається Росія. І, до речі, цю помилку вони роблять періодично. Кожного разу, коли доля якихось перемовин є невизначеною або напередодні ухвалення будь-яких геополітичних рішень не з їхнього боку, так звана Російська Федерація завжди або навмисно тисне на всіх учасників процесу, посилюючи свої удари, або, як от у випадку з Харковом, вчергове робить щось таке, після чого деякі політики можуть схилятися до ухвалення рішень, які їм не подобаються. І ці тактичні, стратегічні помилки, в принципі, тягнуться за цією структурою московщиною фактично протягом усього періоду повномасштабного вторгнення.
Те, що ми бачимо зараз на півострові окупованому Криму, це є така, знаєте, системна робота. Ми бачимо роботу партизан, ми бачимо роботу по логістиці, зокрема по Укрзалізниці, пробачте, по залізниці, яка доставляє боєприпаси і іншу необхідну, ну, все те, що необхідно для того, щоб окупантам воювати. Але так само паралельно це є робота по вузлах зв'язку, позбавляємо їх зв'язку, і нафтобази, які раз по раз вибивають з гри на постачання нафтопродуктами тих самих військових, ну і не військових теж. В Гвардійському база зайнялася повторно, фактично від неї, якщо вірити супутниковим знімкам, залишилося дуже небагато. Ви навіть про віслюків згадували, що, в принципі, то віслюки цього разу не допоможуть росіянам бодай якимось чином реагувати адекватно на цю ситуацію. Проте ми не бачимо масової істерії і ми не бачимо історії про те, щоб були якісь реакції. Чи ви передбачаєте, в принципі, на півострові якісь реакції від цивільних і від військових, я маю на увазі, чи відтік, чи бунти, протести, і коли вони потенційно можуть стати такі, якщо не повністю сліпими і глухими, то підсліпкуватими настільки, що стануть неефективними?
В будь-якому разі критична маса має накопичуватися, невдоволення вистачає, а от якраз палива не вистачає. І цей зв'язок, він пропорційний, точніше, зворотньо пропорційний. І тому, відповідно, звісно, ситуація не покращується. От ці об'єкти, які ви назвали, зв'язок і паливо, так, вони є такими одними з основних елементів, в принципі, рушійних будь-яких процесів. Тому що засоби огляду, які періодично виносяться, вони відповідають фактично за можливість бачити наші дії і відбивати можливі атаки з нашого боку. Тому так, звісно, все починається з знищення саме радіолокаційних засобів. Тому що пускові установки без відповідного огляду і цілих вказівок нічого не варті. А що стосується палива, так, це стратегічний ресурс, який забезпечує можливість, в принципі, рухатися і щось робити. Навіть танк сучасний, він не буде стріляти без палива відповідного, навіть просто стояти і стріляти. Тому для цього, звісно, відбуваються такі процеси, щоб це ускладнити. Так, паралельно буде страждати цивільне населення. Тому все ж таки це наше населення. І тут знов таки вибір теж невеликий. Ті, хто вірить в Україну, в наші Збройні сили, вони готові це терпіти. А ті, хто не вірить, ну, це вже їхні проблеми.
Як виглядає сьогодні система протиповітряної оборони в Криму, як я маю на увазі з тим, що вибуло? Ми можемо говорити про відсотки, ми можемо говорити про загальну кількість, ми можемо говорити настільки, наскільки вони стали сліпими. Як ви бачите переміщення, якщо бачите, що довезли з інших територій, які окуповані Росією?
Дуже складно, звісно, подібні оцінки давати, тому що це має, в принципі, таку інформацію лише розвідка, і вона, звісно, не розповсюджується, тому що рівень нашої обізнаності ворогу точно знати не треба. Але в будь-якому разі нічого не відбувається просто так. І, відповідно, для того, щоб якісь об'єкти уразити, вам спочатку треба позбавити ворога можливості ці атаки відбивати. А як ви бачите, в Криму періодично наносяться удари по різноманітних об'єктах. Тому можу сказати, що так, ці втрати для ворога все одно мають значення і мають результат для успішного ураження з нашого боку.
Що стосується кораблів і флоту, залишків, ви неодноразово наголошували, що сидять тихесенько, намагаються не показувати ані носів, ані бортів, але тим не менше авіації менше не стало, принаймні з того, що ми бачимо за звітами. Як ви оцінюєте, то чи варто зважати тут тільки на кількість, чи потрібно зважати і на те, як вони працюють, якщо щось змінилось в їхній роботі?
Ми зважаємо на все, звісно, і важливо не тільки кількісний, а й якісний показник, але для росіян, тим не менш, кількість – це така одна з прерогатив була завжди. І так, авіацію вони використовують фактично для виконання різноманітних завдань, починаючи від ведення розвідки, ударів, патрулювання. Тобто це процес, який відбувається 24/7. А щодо кораблів, так, звісно, зараз не спостерігаємо, в принципі, їх вже тривалий час. Раніше ми з вами згадували, що є там підводний човен чи щось, зараз ні. І не слід забувати, що сезон теж має значення, зараз зміна погоди відбувається. Але це не основна причина, чому вони не виходять в море, це точно.
Пане Дмитре, я дякую вам дуже. Спасибі, що цей ранок ви розпочали з нами і з глядачами. Нехай їх буде менше, а і з нашими все буде гаразд. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дякую, що долучилися.